Зоряна Грабар «Ніколи не пізно». Осінь стукала в шибку рясним холодним дощем. Шаруділа час від часу пожовклим листям та палахкотіла на вітрі барвами пахучих хризантем. Осінь цьогоріч не спізнилася, прийшла вчасно, як і годиться поважній пані. Дивувала своєю пишною вродою та тішила погожими теплими днями. Вадим любив осінь. Приємні спогади дитинства часто повертали його в ті далекі часи, коли він приїжджав на канікули восени до своїх дідуся та бабусі. Допомагав їм вибирати бараболю, а після важкої сільської роботи пік на вогні бульби зі салом. Смакував пропахлі димом картоплини, пригощав ними друзів та полював на опеньки й інші їстівні гриби, що росли в лісі, який простягався неподалік їхнього городу. Ліс був старим та непроглядним. Оповідали чимало легенд про нього, і моторошних, і кумедних. Проте Вадима ліс завжди зустрічав гостинно, ягодами та грибами, затишним шелестом правічних дерев, сюрчанням стрибокоників у траві, шатром погідного неба над вершечками ялин та дубів. Дитинство Вадима було тісно пов'язане зі спогадами про ту печену на вогні бараболю, сміх друзів та одвічні мандри в невідомий світ, який одночасно і вабив, і лякав. Скільки разів вони отак тинялися з друзями, вуличками-шляхами, пізнаючи навколишній світ, знайомлячись із невідомими досі стежинами, цікавими людьми, котрі завжди привітно ставилися до шибайголів, якими були Вадим та його товариші. А ще осіннє небо мало колір її очей, його першого кохання, його великої згуби. Він пам'ятав Олесю ще змалечку, в'юнку, як вивірка, і сміхотливу пустунку з великими сірими очима. Була в колі його друзів, разом вигадували всілякі витівки, на які була лише спроможна їхня фантазія, разом отримували на горіхи. А потім вони виросли, і Вадим поглянув на Олесю зовсім по-іншому, невисока, струнка, весела, зрідка мовчазна й неговірка, наче замислила щось і міркує, як утілити той задум життя.
Вона вміла бути різною. Зачарувала Вадима спершу своєю вродою, а згодом своєю жагою до життя, своїм іскристим сміхом. І він ніяковів перед нею, шарівся, а вона все чекала, що він скаже оте заповітне, оте сокровенне, що лежить у нього на серці. Та Вадим усе не наважувався, бо боявся її відмови. Однак знайшовся інший, сміливіший від нього, його найкращий товариш Микола, який одного дня зізнався Вадиму: «Ти знаєш, я кохаю Олесю і мрію, щоб ми завжди були разом». Тож Вадим, переступаючи через себе, допомагав написати товаришу освідчення в коханні, підібрати вишуканий букет для дівчини. Не міг товариша зрадити, але зраджував повсякчас себе. І саме в тій миті почувався справжньою тінню, інколи боявся виявити себе. Тож за якийсь час вирішив поїхати до іншого міста. Там працевлаштувався, поволі йшов до своєї мети. А коли бачив у натовпі схожу на Олесю дівчину, його серце стискалося, він відчував і біль за тим, що не збулося, і водночас радість від ймовірної зустрічі з його першим і єдиним коханням. Звісно, були в його житті дівчата та жінки, проте вони не залишили глибокого сліду в його серці. Лежачи в лікарняній палаті, Вадим мріяв про те, щоби нарешті вийти на подвір'я лікарні і вдихнути на повні груди напоєного запахом осені повітря. Перебуваючи на війні, думав лише про одне – захистити країну та рідних людей. А ще часто мріяв про буденні речі, горнятко гарячої кави, прогулянку містом чи селом, де минуло його дитинство, смак хліба, який пекла його мати. Отримавши важке поранення, Вадим декілька днів був непритомним, і в ті важкі дні йому ввижалася Олеся. Здавалось, говорила до нього, коли був на волосині від смерті, тримала його руку в своїй руці, усміхалася дещо зажуреним сміхом і повсякчас пантрувала, виборюючи його у смерті. В ті хвилини, опритомнівши, ненадовго думав лише про одне. Якщо він вирветься з цупких лещат кістлявої, обов'язково розшукає Олесю, принаймні, щоби дізнатися, чи щаслива вона, чи все склалося у них з Миколою.
Але їхати в село, щоб розшукати Олесю, не довелося. Як згодом виявилося, дівчина працювала медсестрою в лікарні, де перебував Вадим. І це не було марення, вона й справді виборювала його у смерті, піклувалася та доглядала, аж поки він не отямився. А знаєш, я на тебе дуже сердита, що так поїхав, не залишивши жодних координат. Ти ж подобався мені, зізналася Олеся. А коли Микола розповів, що всі романтичні листи писав ти, а не він, що подаровані букети підбирав ти, а не він. Але, мабуть, ти мене не любив, тому й допомагав другу завоювати моє серце, хоча воно завжди належало тобі. Якби ж я знав, якби ж я умів читати думки, я б ніколи, ні за що, говорив, не вірячи своїм вухам Вадим. Вони побралися невдовзі після того, як Вадим вийшов із лікарні. Попереду зовсім не медовий місяць, а важкі військові будні. Але обоє вірять, коли непрохані зайди назавжди покинуть нашу землю, вони з Олесею обов'язково будуть разом. Вони ж і зараз разом, нехай і подумки, і втілять свої найсокровенніші й такі, здавалося б, буденні мрії. Пектимуть картоплю на вогні, мандруватимуть нетрями правічного лісу, долатимуть чимало стежок та вершин, виховуватимуть дітей, смакуватимуть запашну каву. І ці думки зігрівають їх у найважчі хвилини життя. Але закохані впевнені в тому, що найважливіше – вони є одне в одного, і якщо дасть Господь, будуть і надалі, і здолають усі перепони на шляху, бо в їхньому серці горить вогонь любові, яка дарує крила, і ніколи не пізно сказати «люблю». Нехай навіть через багато років після того, як уже втратив усіляку надію на те, що це почуття взаємне.